Шукаєш клей максимально міцний і універсальний? Ідеальне рішення Mitopur A плюс B. Це спеціально спроектований клей для суднобудівництва і важких галузей промисловості, наприклад, для виготовлення вагонів промислових чи для склейки в каркасному домобудівництві для виготовлення тавр, несучих конструкцій і так далі. Е, Дуже широкий список е, основ, на які клеїться. Простіше сказати, е, що не можна клеїти. По факту не склеює тефлон, поліетилен, поліпропілен. Всі решта поверхні і основи він цілком склеює. сто відсотків сухий залишок, не містить розчинників, максимальне міцне з'єднання, стійке до ударів, до деформації, до хімічних чинників. Е, дуже широкий список застосування. Можна склеювати керамічні умивальники, е, з натурального каменю плитку, пам'ятники, декорування. Дуже-дуже високий е, поріг е, зношування. Е, температура експлуатації від мінус шістдесяти до плюс ста. Е, найбільше, найбільш міцний клеєвий шов, який витримує більше триста кілограмів на сантиметр квадратний. Е, деформаційна міцність, можливість е, каталізатором регулювати відкритий час від десяти хвилин і до чотирьохсот п'ятдесяти хвилин. Тобто можна працювати навіть три-чотири години з клеєм на поверхні. І що саме основне, початкова міцність дуже-дуже висока теж. Склеїмо сьогодні кілька деталей, ви поглянете, покажемо, як він працює і як його замішувати. По факту співвідношення десять частин клею і дві з половиною частини каталізатора. В нашому випадку каталізатор середньої швидкості, час життя суміші тридцять п'ять шістдесят хвилин. Упаковки є різні, упаковка кілограм, отакий комплект, коробочка, двадцять кілограмів і двісті кілограмові бочки. Зараз ми замішаємо трошки клею, і ви зможете поглянути, як він виглядає. Вимішуємо клей. Є. сімдесят п'ять грам.
Що ми робимо? Перше, що ми робимо, це викраску, да? Клею трошки. Тому що нас часто питають, як виглядає клеєвий шов. Чи можна склеювати на цей клей керамічну плитку? Можна. ПУшка прекрасно має адгезію. При тому ми можемо очистити плями від клею Ц нуль чотири, тобто є спеціальний очисник. І що саме основне, він має найбільшу водостійкість і колір е- клеєвого шва не буде змінюватися з часом. Наносимо на місце, де ми склеюємо в торець, не шліфоване. Зверніть увагу, наскільки крива деталь. Видно, яка вона викручена, видно? Видно? Тут ми теж не зачистили нічого, не зачухали. Так не треба робити. Да? Дальше. Дальше ми прижимаємо і залишаємо пресувати нашу деталь. Плюс паралельно ми е, заклеїмо пластик до алюмінію і притискаємо. Е, далі нам треба придавити нашу деталь. Візьми, постав це під відро з клеєм. Так. Залишаємо е, наші деталі е, підсихати і завтра повертаємося. Е, пройшла доба, по факту так довго пресувати не треба, просто ми не мали часу і не мали можливості. Значить, оце ми склеїли детальку у ваймах. Знову ж таки, ми приклеїли торець модрини до Д С П плити. Залишаємо далі. <clears throat> З'єднання під кутом під сорок п'ять. Це може бути цікаво, до речі, плиточникам, які виготовляють умивальники, сходинки з плитки, полички і так далі. Клей не потребує пресування. Насправді, щоб Mitopur A+B е, з'єднався, достатньо просто тримати деталі на тій відстані, на якій нам потрібно. І, і цього буде достатньо, щоб він склеївся. Тобто він не потребує там такого чіткого пресування. Зверніть, зверніть увагу, до металу він, звісно, теж приварився, ну, бо він попав до металу. Будемо об-, оббивати. Відбили з фарбою. Прошу. Видно? Фарба. А тут відбили по склейці. Є. <clears throat> Якщо ви пам'ятаєте, детальки були дуже криві. Бачите? Наскільки от вся фарба залишилась. Що можна додати? <clears throat> Що важливо по клею? Суміш, умовно, базово живе сорок п'ять шістдесят хвилин. Це за умови, що температура двадцять градусів, стабільна вологість, і ми змішали кілограм суміші. Але коли ви клеїте малі деталі і зробите заклейку менше там, ста грам, кілограма, менше кілограма, то швидкість склеювання уповільнюється. Ви можете довше працювати, тому що малі деталі сохнуть, малі заміси клею сохнуть довше. І великі заміси будуть шко-, скоріше сохнути. Це все регулюється, є різні каталізатори, різні клеї в асортименті, але ось так він тримає, отак він працює. Потім ми на вулиці спробуємо на торець стати, ви всі подивитеся, наскільки він якісний. Ще так само плиточникам і багатьом цікавий вигляд клею і клеєвий шов. Отак виглядає клей. Він білувато-молочного кольору, виблискує, твердий і дуже-дуже стійкий. Це самий міцний варіант, який у нас є. Значить, на цій детальці ми поскачемо на вулиці. Це не шліфовано, склеєно в торець без пресування. Тут нема, е, тут є дуже великий стик, ви бачите, так? Ми заповнили все клеєм. А тут ми приклеїли в торець дуже маленький стик. Пробуємо відбивати. Пробуємо. Раз, два, три.
Панове, ми не підпилювали. Хто не вірить. Що таке Mitopur A плюс B? В соцмережах є склеєна керамічна плитка, керамограніт, є склеєний натуральний камінь. Не було зараз під руками, тому ми заклеїли в торець термодеревину дві штучки, так? І от її міцність. Можна ще попробувати отак. Видно, так? сто кілограмів на розрив. Ок. Підписуйтесь на наш YouTube, ставте лайки. Це нас максимально мотивує знімати нові відеоінструкції, контент, якого буде більше. Коментуйте, розказуйте, що ми зробили не так, де були помилки, пишіть про свій досвід. Ми його читаємо.